Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу на те, як ми ухвалювали дуже важливий законопроект. Це законопроект реєстраційний номер дванадцять шістдесят чотири один, який стосується внесення змін до Податкового кодексу щодо оподаткування, щодо податкового контролю за трансфертним ціноутворенням. Ми знаємо, що таке трансфертне ціноутворення, ми знаємо, що це ті пільги, які були за режиму Януковича надані великій кількості суб'єктів господарської діяльності, які експортують такі товари, як хімію, металургію, зерно, металопрокат і інші. І ці експортні позиції, вони продаються на світових ринках реальним споживачам, а оподатковуються фактично нічого, тому що по собівартості ця продукція продається на офшорні компанії, і таким чином на Україні немає жодної можливості оподаткувати такі операції. В зв'язку з цим було багато ініціатив, і ми ініціювали так само, щоб цей законопроект був вдосконалений. І ви пам'ятаєте, що прем'єр-міністр Арсеній, Арсеній Петрович Яценюк, він під стенограму озвучував ті норми, які повинні в обов'язковому порядку бути враховані. Я, щоб зекономити час, хочу е, сконцентрувати вашу увагу на двох абзацах, які прозвучали чітко під стенограму, і їх можна перевірити на сайті Верховної Ради, а саме. Яценюк Арсеній Петрович, доповідаючи цей закон, говорить: ми активно з вами дуже працюємо. Трансфертне ціноутворення. Нагадую, що зараз цей закон, який діє, дає можливість штраф двісті розміру мінімальної заробітної плати, але якщо ти ухилився, у тебе штраф п'ять відсотків від суми операції. І найголовніше, третє, зверніть увагу. Встановити на постійній основі застосування методу порівняльної неконтрольованої ціни для усіх контрольованих операцій з експорту, імпорту товарів, що мають біржове квотування. І тут виникло, і тут виникало питання по біржах. Як визначати біржі? Це говорить Арсеній Петрович Яценюк. Саме тому, щоби не махлювали з біржами, фракції коаліції запропонували перелік бірж для кожної групи товарів, а це повинні бути міжнародні біржі, які будуть визначатися урядом. І пункт двадцять перший вилучити. Так от, шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що після ознайомлення з документом, з законом, який був опублікований, слово «міжнародні» випало. Немає міжнародні біржі. Що це означає? Це означає, що сьогодні є можливість фактично урядом визначати будь-які біржі, які будуть базою для порівняння цін щодо оподаткування, в тому числі і українські. Як ви розумієте, неможливо на неміжнародних біржах мати реальну міжнародну ціну експортну на метал, на прокат, на хімію, на інші продукти. І це означає, що всупереч озвучених під стенограму норм, які, за якими відстоювали в залі, ми не отримали в кінцевому рахунку цього терміну, цього слова «міжнародні біржі», які є дуже важливі. Для розуміння, що це таке, це приблизно десять мільярдів гривень Оподаткування, тому що сума експорту по цим продукціям складає близько п'ятсот мільярдів гривень в рік. Середня націнка на цих продукцій, на цих позиціях складає близько десяти відсотків в середньому. Це означає, що з п'ятдесяти мільярдів гривень треба сплатити податок дев'ятнадцять відсотків, тобто близько десяти мільярдів гривень. Це в тому випадку, якщо слово «міжнародні біржі» існує в законодавстві, якщо неможливо уникнути від оподаткування і від визначення бази оподаткування по цих, по цих товарах. В даному випадку ми сьогодні, на превеликий жаль, не маємо такої норми в законі, і це є грубим порушенням і регламенту, і взагалі, по-хорошому, це є кримінальний злочин. Тому, шановні колеги, я думаю, що доречно було би звернутися до, від імені комітету, звернутися до, до Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури для того, щоб вони зробили розслідування, яким таким чином сталося так, що те, що було озвучено під стенограму, в кінцевому рахунку випало із тексту дуже важливого закону, який є бюджетоутворюючим для нашого бюджету.